М'яч. Євдокімов, потрібно далі грати. А це ладно, проти Лопатенка тут потрібно боротися і забивати. Забивай, Максиме! Передача, другим темпом атака триває. Ще одна спроба. Це перед... Ну це фоло. Контратака може бути у GRIZZLY. Плачков підхопив м'яч і забиває. Петро Плачков. 1-0 рахунок стає в нас на 14-й хвилині. Але питань много і багато. Жовту Аркадій Войцеховський отримує. Ну то що, фол? Так, це порушення правил. Жовту отримує Максим Лопатенко. Ні, віддає передачу. Маргарян. Зміщується в центр, пробиває! І забиває Рамаїс Маргарян! Навіщо стільки простору давати Рамаїсу? Я не знаю. Ну все класно зробив. Найкращий бомбардир острова. Ну от я не знаю, сказати, що абсолютно ніхто не здивується. Сергієв тут на трьох пішов. І навіщо це робити? Тут зачепив він. Добивання! А це п'ятий фол і жовта картка буде кому? Хлєбніков? Так, Андрій Хлєбніков отримує жовту зустрічі кутовий для Острова. Павлюченка. Можна пробивати, пробиває!
Залишається. Що, Теодорович, Теодорович, удар вище! Не було з боку гравця GRIZZLY аут. Простріл, Лопатенко не зміг. Тут Сарін виборює м'яч, а ні, також можна грати. Маргарян пробиває кутовий. І це там, ну хтось каже помилка, це не помилка. Просто таки неймовірно. Вибачаю за жаргон, де Теодорович міг тут. І вдалося Плачков забивати потрібно. Помиляється Павлюченко, контратака, забивати потрібно. Коломойць, як же класно тут розвертається. Збив з пантелику там. Теодорович, Теодорович, момент. Яровенко, який сам розганяє атаку, Плачко, передача, ні. Це у Захарій, контратака буде у Захарія, швидкості. Немає. Тут жовта буде, буде. І друга, це жовта для Хлєбнікова, це друга жовта. Арамаїс знову з м'ячем. Забитий, забиває! Салабай! Володимир Салабай! Все ж таки змогли реалізувати більшість гравці острова і вперше в цьому поєдинку виходить вперед. Сушити, тормозити там гру, як там. А тут що, фол? Так, і жовту картку Марченко отримує. Притримав м'яч своєчасно, до речі, встиг віддати Павлюченко. Це фол! І жовту. Жовту потрібно давати Коломойцю. Так, буде жовта картка Михайло. Це доволі таки непогано. Можна пробивати. Де розіграш приймає м'яч. Маргарян не забиває! Та що ж таке, скільки часу дає GRIZZLY на те, щоб прийняв м'яч суперник в штрафному майданчику? Ну я не знаю, дивимось, раз прийняв. А можна і під праву і забиває. Момент забивати!
Ворота порожні, можна пробивати. Чечуй. Віталій Чечуй! 4-1. Абсолютно спокійно. Як удав отой, знаєте, абсолютно спокійно прийняв м'яч. Подивився і все зробив як слід. Не поспішаючи, знав, що робить. Це так, просто в напрямку воріт покотив м'яч. Маргарян причепився з Фельчти Флауерс та Айс Блік Дніпро. Рович біля м'яча. Ну, я думаю, можна сміливо казати, що як мінімум Острів не програє. А тут моменти! Забиває Артем Павлюченко! 5-1 стає рахунок. І знову ж таки в нас магія 40-ї хвилини. Дивимось повтор Сарін. Ну куди ж ця передача взагалі? В дотик! Там відскочив м'яч від паркету і Павлюченко зорієнтувався. Якраз таки GRIZZLY. Звісно, є Мега, Фельчта. Тут у нас все попереду. Ще раз кажу, в останньому турі в нас все буде вирішуватися. Матч завершено. 5-1. Підсумковий результат. Вітаємо Острів з перемогою. Ну, не знаю, моє суб'єктивне бачення. Заслужена перемога, питань нема. Вітаємо команду, гравців, тренерів і всім дякую, хто дивився цей поєдинок. Надалі у нас, ще раз нагадую, 12:30. Фельчта Флауерс, Айс Блік Дніпро. Дивимось, звісно, їх. І всім дякую за увагу.